Вітаю вас на каналі Троянди з мого саду. В цьому відео я розкажу вам про троянду з цікавою назвою Аспірин. Це троянда, яку вивели селекціонери фірми Tantau у Німеччині в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Офіційна назва сорту Aspirin Rose. Сорт був виведений Гансом Юргеном Еверсом у Німеччині в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а представлений був компанією Rosen Tantau у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Назва була обрана компанією Bayer на честь столітнього ювілею їх відомого лікарського препарату Аспірин. Зазвичай ця троянда класифікується як флорибунда, але може використовуватись як ґрунтопокривна або троянда бордюрна. Завдяки розлогій формі куща троянда Аспірин підходить для бордюра та як троянда першого плану. Квітки махрові, діаметром від п'яти до семи сантиметрів, зібрані у великі суцвіття. Аспірин має структуровану кладку пелюсток, гарну форму квіток, особливо під час розкриття бутона. Аспірин розкривається доволі повільно, прекрасно витримує дощ, гарно тримає сонце, виглядає охайно і довго тримається на кущі. Квіти аспірина сніжно-білого кольору. Білий колір у прохолодну погоду набуває легкого рожевого відтінку. Коли погода стає дійсно холодною, троянда аспірин може стати навіть такого тону рожевого кольору.
Сорт має високі показники стійкості до захворювань, чорної плямистості та борошнистої роси. Аспірин отримав нагороди, одна із яких сертифікат ай ді ар, німецький знак якості для сортів троянд, що підтверджує їх високу стійкість до хвороб і шкідників. Характеристики троянди. Тип флорибунда універсальна, ґрунтопокривна, кущова. Вигляд куща компактний, розлогий, висота шістдесят-вісімдесят сантиметрів, ширина може бути від вісімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Квітки. Розмір шість-вісім сантиметрів. Форма махрова, чашоподібна, п'ятдесят-шістдесят пелюсток. Аспірин в спеку відкриває серединку золотавого кольору. Колір сніжно-білий, рожевий відтінок у прохолодну погоду. Аромат легкий, ніжний. Листя середнє, глянцеве, темно-зелене. Цвітіння. Період з червня до самих заморозків. Характер рясне, майже безперервне, десять-п'ятнадцять квіток у китицях на гілці. Стійкість. Хвороби. Висока стійкість до борошнистої роси та чорної плямистості. Морозостійкість висока, до мінус двадцяти шести градусів Цельсія. Навіть троянди, які стійкі, будуть квітнути набагато пишніше, рясніше і довше, якщо їх ви захищаєте від морозів і від крижаних дощів. Аспірин можна легко вкласти на землю, прикрити або землею, або агроволокном. Застосування. Оформлення клумб, бордюрів, альпійських гірок. Масові посадки. Можна вирощувати в контейнері. Можна зрізати для букетів. Це виглядає дуже гарно.
Аспірин Роуз квітне постійно, безперервно, весь сезон до самих-самих холодів. Ця троянда практично не буває без квітів. Аспірин самоочищується, пелюстки не засихають, а просто опадають. Кущ завжди виглядає свіжим і охайним, саме через те, що не лишаються на ньому відквітлі квіти. Троянда Аспірин полюбляє сонячні ділянки. Вона може рости і на півтіні. Ця троянда невибаглива, прекрасно витримує спеку та дощі. Чудова троянда, я її посадила в такому місці, що кожен, хто заходить, бачить її одразу і проходить обов'язково повз неї. Троянда, яку я можу порадити всім. Безпроблемна, гарна і абсолютно невибаглива. Красуня, яку сподобається мати будь-якому садівнику, навіть початківцю. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, дивіться інші відео. До нових зустрічей, до побачення!